Всім привіт, з вами я. І гляньте, яку я хатку з піску побудував. Ну, о, тут ще є такий з'їзд для машинок. О. Він отут закінчується. О, я зробив так, отак, ну, отаку, ну, багатоповерхову будівлю. І тут ще й ткнув паличку. Ось так воно виглядає. І зараз ми протестуємо, як буде з'їжджати машинка. Я її сьогодні виграв в кіндері сюрпризі. Отака була. Готові? 3, 2, 1. Ну їдь. Ой. Не хоче доїжджати. Туру-ту-ту-ту-ту-ту-тун-тун-тун. О, проїхали. Так, я запхаю її собі в кишеню. Так о. Та. Зроблю собі зараз фоточку, секунду. І клас, клас. Все, є фотка. Всім па-па. З вами був Остап X5 Pro і до наступних зустрічей. Ой, привіт, чорний. Чорний, чорний. То наш чорний з села. А шкода, що то не наш кіт. Добре, всім па-па.